Будинок мрії воїна Небесної Сотні. На Івано-Франківщині цілим селом взялися зводити нове житло для родини загиблого від кулі у Києві коломиянина Ігоря Ткачука. До останніх днів він мріяв про вільну Україну та гідне життя для своїх вже осиротілих трьох дітей.
Це донечка йшла в перший клас.
Це троє.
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 До 20 лютого родина Ткачуків жила щасливо, втім небагато. Троє дітей та двоє дорослих тіснилися у цій сторічній хаті. До розстрілу снайперами Ігор Ткачук мріяв про нове затишне житло. Після його смерті здійснити його задум взялися Ігореві односельці, тому що дали слово.
Ми собі дали слово на Майдані, бо ми на Майдані теж були, коли його вбили, ми в той час теж там були. І вже коли це сталося вечором, вже 20 числа, ми так сиділи вже в такому настрої, знаєте, не дуже веселому. І дали собі слово, що ми, знаючи його умови проживання, як сім'я живе, як він живе, ми собі дали слово побудувати цю хату.
За понад 2 тижні на місці, де планував збудувати омріяний будинок Ігор Ткачук, добровольці залили фундамент та звели частину стін. Будматеріали сюди звозять звідусіль, допомагають хто чим може. Для самих будівельників це справа честі.
Для мене це, можна сказати, як честь, що Ігор зі мною був там на Майдані, він прикривав мені спину. Ну, це, можна сказати, як мій долг, що от зараз допомагати на цій будові.
Ініціативі громади вдова Героя Небесної Сотні спочатку здивувалася. Мовляв, не думала, що слідом за ідеєю його побратимів буде швидка робота з будівництва. Пригадує, ще рік тому, аби бодай закупити необхідних матеріалів для нової хати, її чоловікові доводилося важко працювати за кордоном.
Ми всі живемо на Україні і ми знаємо, які в нас на Україні зарплати. Кожен знає, які в нас ціни. І ми не можемо тут, живучи з такими зарплатами, вести нормальне життя. Кожна людина, не лише ми, чи в селі, чи в місті, яка живе і працює, і старається законним все шляхом здобувати, вона не може досягнути нічого в житті.
За задумом, у двоповерховому будинку мрії має бути 5 кімнат і велика кухня для газдині. Завершити будівництво односельці Героя Небесної Сотні Ігоря Ткачука планують вже до кінця цієї осені, бо таке воно слово честі для майданівців.